Вітаю на курсі «Менеджер з персоналу». Це курс для новачків, фундаментальний, в якому всі моменти, всі бізнес-блоки розглянуті з точки зору і теоретично, і практично. Це відео присвячено оцінки персоналу і методу під назвою Assessment Center. Будемо розглядати сьогодні, як це втілюється, плюси і мінуси цього методу. Але перед тим, як взагалі проводити оцінку персоналу, неважливо, в якій великій чи маленькій компанії, перший раз чи не перший це робиться, потрібно розуміти, що оцінка персоналу – це моніторинг компетенції ефективності працівника, це не перевірка його особистісних якостей на поганий, добрий. Це відповідність до того, як розвивається в компанії працівник на сьогодення, да? Або в періоді, якщо ви проводите цю оцінку постійно, неважливо яким методом, або як це відбувається порівняно з попередньою оцінкою. Да? Чи є цей розвиток, якщо немає, то чому і що потрібно для того, щоб працівник, да, був більш ефективнішим. Зрозуміло. І це головний момент, тому що від цього буде залежить мотивація всієї команди, а і прибуток бізнесу тим паче, тому що ключовими інструментами руху бізнесу є люди. Незалежно від того, наскільки цей бізнес інформативен, автоматизован, таке інше. Люди рухають бізнес вперед. Ну, поїхали. Давайте. І так, технологія Assessment Center. Він корисний, я його використовую, дуже люблю в момент першого активного зростання та розвитку. А ще на моїй практиці був період, коли компанія набула такої висоти, тобто стала брендом, впізнаваємим брендом, да, і потрібно було з цього великого п'єдесталу, да, топ-1, рухатись далі, да, тобто перескочити цей момент. І одним з моментів, коли це ми змогли зробити, було використано, одразу скажу, дві технології. Одна – це атестація, але вона була трошки не такою, як в держустановах взагалі. Це була атестація філіальної мережі. А ось сам бек-офіс і виробничі керівники виробництва оцінювалось частково асесмент-центром. Ну, бек-офіс точно. І цей метод дав такий класний результат. Тоді я була керівником відділу навчання, да, і для мене це був класний результат всебічної оцінки. І, до речі, я хочу сказати, що Далі я буду показувати порівняння плюси і мінуси, але хочу сказати, що якщо ви не маєте профілю або спеціалізації викладання, або бізнес-тренера, або профілю наставника, ментора, тоді я б дуже вам рекомендувала самостійно не проводити такі заходи, як оцінка персоналу, Assessment Center, оцінка 360, таке інше. Чому? Хочу сказати, що люба оцінка, яка проводиться, перш за все, я в попередньому відео про це казала, да, перш за все потрібно розуміти, як ми будемо з цими результатами, ми маю на увазі бізнес, як ми будемо їх використовувати і яким чином, да, з ними працювати. Це, знаєте, схоже на те, як рекламу. Да? Давайте використовувати контекстну рекламу. Був дуже один момент такий, да, коли використовували, або давайте таргетовану. Для того, щоб щось використовувати, да, потрібно розуміти, який ми результат хочемо від цього, і з цим результатом, як ми будемо працювати, чи будемо ми гнучкі, чи готові ми інвестувати в персонал, в даному випадку по результату оцінки. Тому що якщо ми просто зараз оцінюємо для того, щоб прийняти рішення, звільнити людину чи ні, тоді тут питання в тому, щоб донести власнику, генеральному директору, що ціна цієї процедури достатньо велика для того, щоб це зробити іншим методом, не обов'язково принижуючи людину, бо це теж бренд роботодавця. Тому всі питання, якщо у вас є по оцінки персоналу, або вам потрібно втілити цей процес в компанії, запрошуйте, в мене такий досвід є, в мене є освіта і є досвід 6 років побудови системи навчання на великому лакофарбовому виробництві своєю філіальною мережею з нуля і автономною. Тобто ця система працює і без мене. Ну так, сьогодні ми про Assessment Center. Давайте так. Застосування дозволяє, що ми можемо з цим методом, перш за все, про метод, да, що ми можемо з цим методом, за якими параметрами, да, що ми можемо оцінити. Так, перше, саме головне, виконання посадових обов'язків. Чітка, да, ні, да? Особливості поведінки, ефективність діяльності, рівень компетенції, рівень досягнення цілей і особистісні особливості, тому що, безумовно, ми кожен є особистістю, і задача цієї оцінки, можливо, якийсь із критеріїв повернути людині в плюс, додаючи йому якийсь такий функціонал, де вона буде там реалізовуватись. Навіть якщо ми кажемо, що, наприклад, ну не буду приклад приводити, добре, так.
Перше, що потрібно мати для того, щоб цей метод взагалі ми могли замовляти. Давайте ми будемо казати так, що не кожен менеджер з персоналу повинен, як я сказала, втілювати. Але ви будете працювати з підрядниками, або ви як менеджер з персоналу візьмете або вирішите взяти людину, яка буде з нуля побудовувати це. І вам потрібно розуміти, як побудувати свою комунікацію. Тобто це компетенція менеджера з персоналу розуміти взагалі, навіщо цей процес, розуміти, якими методами найкраще в вашій компанії це реалізувати, або вам може допомогти інша компанія, хоча, ну, окрім вас самих, якщо ви в цій компанії працюєте, ніхто не бачить більше, розумієте, да? І з'ясувати, і дати завдання, і зрозуміти, що ви будете оцінювати, щоб по результатах ви змогли працювати, тому що компанія прийшла, оцінила, або людина, це може бути, наприклад, така людина одна, да, якщо вона велика компанія, оцінила і пішла, а вам з цим працювати. Так? І так, зараз ми подивимося, перше, у вас мають бути компетенції під кожну позицію компанії, тому що ніяку оцінку не зможуть зробити, верніше її зроблять під компетенції, але, можливо, це може бути для того, щоб їх описати, але в Assessment Center це не дуже гарна позиція, скажу я так. І так, давайте подивимось критерії оцінки. Да? І так, перший критерій – інтелектуальний, тобто те, що ми можемо оцінити. Тобто на сьогодні я вам буду розповідати, як це є з точки зору того, що повинен знати менеджер з персоналу, директор з персоналу. Але, ще раз нагадую, не обов'язково вам це самостійно робити, тому що це дуже, боже, це дуже великий пласт навіть для людини, яка є експертом, да, тому що це дуже велика комунікація і таке інше. Я вже про це казала, не буду повторюватися. І так, основні критерії оцінки в Assessment центрі. Інтелектуальний, да? Рівень інтелекту, схильність до консерватизму в прийнятті рішень або навпаки. Все залежить від того, про яку посаду, яку компетенцію ми маємо. Да? Самостійність у прийнятті рішень, переважання логіки або інтуїція у діях. Теж, ну, все залежить під запит самого бізнесу і тої компетенції, тої роботи, яку робить людина. Концентрація уваги на загальних рисах справи або на дрібних. Да? Тобто є люди, які, дивіться, стратегія. Є люди і в більшості, ну не в більшості, а в якійсь частині, це доведено вже давно, що в якійсь частині, я не буду казати в якійсь, тому що на сьогоднішній день світ змінився і жінки теж стали стратегами, але природньо.
І взагалі у чоловіків стратегічне мислення працює, ну, від природи, да? Тобто його не потрібно розвивати, воно від природи більшості працює. І іноді, наприклад, для просування, для якихось ідей, маркету, да, якихось ідей, які будуть штовхати, або є стратегічна ідея, людина її сформувала, а якась людина, наприклад, буде її реалізовувати, і в неї це виходить краще. Ну, от в мене теж, як приклад, був власник, який, ну, шикарніша творчість, маркетингова діяльність. І в нього він сам знає, він каже, в мене ідеї формуються, да, і ми з цих ідей, яких в нього формувались команди топів, але він каже, мені потрібно CEO, генеральний директор, да, тобто власник і CEO, генеральний директор, та людина, і якраз це була зовсім інша за комунікацію людина, спокійна, рівноважна, яка працювала технічно, з технічного світу, да, яка працювала і все могла розкласти по цих поличках, да, які спускались вже по підрозділам і ще дрібнилися. Да. Тобто зрозуміло, да, що те, що тут наголошується, це те, що ми можемо, і в реалії по цьому буде звіт і оцінка. Далі, тобто інтелектуальна зрозуміла, емоційна. Оцінюється здатність чинити опір стресам, контролювати емоції. Система цінностей, сім'я, робота, хобі, захоплення. Здатність чи нездатність весь час підвищувати планку власного морально, матеріального та професійного розвитку. Це дуже класна складова і, в принципі, завдяки цьому емоційному критерію, який ви отримаєте, ви можете розуміти, як вам мотивувати людину. Далі, комунікативний. Тут теж питання в тому, що підходить, розумієте? Різні люди складають пазл в бізнесі, і коли він складається в єдину картинку, то бізнес успішний, він масштабується в такі ж самі картинки. Да? І так, аналізується здатність будувати взаємини з колегами та підлеглими. Команда або індивідуальна робота ближче до конкретного співробітника. Думаю, що ви погодитесь, що дуже часто в нас буває, що людині потрібна робота, і вона погоджується на ту роботу, яка, будемо, він може її робити, але якщо його перемістити в якусь іншу сферу, то, ну, я маю на увазі, наприклад, дати йому якусь іншу роботу, ви побачите, можете побачити, да, що для цього працівника він в команді працює краще, ніж індивідуально, і навпаки. І це теж дуже класно, тому що завдяки цьому ви зможете, знаєте, жонглювати функціоналом в бізнесі, да, функціоналом, компетенціями і метриками ефективності для того, щоб Збудувати такий функціонал, який потрібен для того, щоб бізнес зростав, і людина, яка буде знаходитися на цій позиції, вона буде зростати разом з бізнесом, зростати її лояльність і розвиватися. Да? Чи здатний він впливати на людей? Тут така ситуація: кожна людина впливає на людей, мається на увазі вплив різний. Да? Ми кожен впливаємо, але питання в тому, чи проявляється це в роботі, чи цей вплив з метою за собою повести або навчити людей, або це деструктивний вплив. І це теж питання. Да? Чи може він у чіткій формі викладати свою думку, чи прислуховується до думки своїх підлеглих, оцінюється уважність, відкритість, доброзичливість. Ще критерії. Самооцінка. Показує, як сприймає себе фахівець. Завищена або занижена в нього професійна та особиста самооцінка. Чи відчуває він потребу в розвитку, чи навпаки вважає себе самодостатнім. Тут про те, що у кожного, я думаю, хто будує кар'єру, буває така ситуація, коли ми опиняємося в пастці, тобто ми переростаємо свою професію, тобто ми в цій професії вже знаємо все. І ця оцінка дуже допоможе в тому, що розширити професіоналізм або дати кар'єрну високу ланку людині, для того, щоб вона залишилась. Тому що ці люди взагалі-то дуже цінні для бізнесу. Так, лідерська. Чи здатний керувати людьми, чи може він створювати, займатися творчою роботою, чи йому імпонує однаковість. Тобто 5 показників, і це достатньо багато для того, щоб мати, знаєте, низку таких критеріїв, з якими критеріями можна жонглювати, а також завдяки цій оцінці, перше, можна розробляти KPI під людину, KPI під людину, да, якщо потрібно, а також ця оцінка – це дуже гарна така платформа для розробки індивідуального плану розвитку. Просто з неї тут все буде зрозуміло і так, не потрібно взагалі нічого придумувати. І так, як шкала оцінки будується? Да? 5 рівнів оцінки компетентності. Перша – повна некомпетентність, тимчасова, середня, висока і лідерський рівень. Тобто я тут пишу для того, щоб ви могли скористуватись, да, не буду про них казати. Тобто, перше оцінки не потрібно, як на мене, брати дуже складні шкали оцінок, тому що в дуже складних шкалах оцінок потім дуже багато розмитості. Тому якщо вам потрібна чіткість і ясність, то, ну, п'ятибальну. Давайте переваги і недоліки assessment центру.
Так, перше. Процедура оцінки, вона ж давайте вам скажу про те, що Assessment Center – це така процедура, в якій є і інтерв'ювання, є кейс-метод, да, тобто є ситуативні методи в бізнесі, стратегічні, визначення яких і розв'язування таких ситуацій, вони якраз і дають оцінку по всіх цих параметрах, розумієте? І коли ми людину, і є користь для бізнесу, тобто це часткова побудова і стратегії компанії. Да? Тому це не просто у вас беруть тестування, да? Як в атестації, да, є знання, навички і вміння в атестації. Да? Тобто тут знання перевіряється за рахунок інших методів, і цим методом може бути інтерв'ювання і може бути розв'язування якоїсь задачі, яка є реальною для цього бізнесу, але задача тих людей, які будуть спостерігати і проводити цю оцінку в асесменті, так от задача головна в тому, щоб всі критерії, які потрібні, оцінити. Мало того, що їх оцінює людина, яка приходить, їх ще оцінюють інші працівники. Розумієте, інші працівники. Тобто тут такий змішаний метод, але він класний. Так, дозволяє отримати максимально об'єктивну оцінку в порівнянні з тестами та інтерв'ю. Дозволяє, тому що, поясню чому, дивіться, ну, в тестах зрозуміло, да? В тестах зрозуміло, що людина може невірно оцінити сформульоване питання. А може просто і не знати. А в інтерв'ю це теж психологічні моменти, коли людина про когось каже, це суб'єктивна думка, да? І її потрібно або підтвердити, або ні. І навіть може так складатись, що цю людину в компанії згідно інтерв'ю бачать однією, а, наприклад, директор і команда, з яким він працює, зовсім по-іншому. От як бути в такій оцінці? Ви там не побачите релевантний просто, ну, показник. Тому асесмент цьому допомагає. Далі. Дозволяє найбільш раціонально вкладати гроші у розвиток. Я про це казала, що це побудова індивідуального плану розвитку і показник того, яка людина насамперед, знаєте, прагне розвиватись, не того, що вона каже, я хочу розвиватись, а того, що її дії, вирішення задач каже про те, що да, в мене цього мені не вистачає, і я б хотів би цьому навчитись, розумієте? Отак от.
Далі, сама процедура вже є шаблем до розвитку персоналу. До речі, хотіла сказати, що це дуже класна процедура, коли от, ну, розв'язуються різні задачі, і людина сама себе аналізує. Навіть іноді буває, що після цього ти спілкуєшся. Ну, я проводила, наприклад, з працівниками, які я знаю, да? І ти спілкуєшся і кажеш, от як, ну, взагалі в тебе там розв'язування якогось кейсу, задачі, як ти сам інтерв'ю таке проводиш в кінці, як ти сам би оцінив себе, сам би після, до і після. Так от після він каже: я зрозумів, що є деякі речі, яких я ще не знаю, і мені було б цікаво це дізнатись. Або він каже, ну, є речі, про які я і так все знав, нічого для мене тут нового немає. Розумієте, дві позиції. І в цих позиціях є і все. Да? Так, ще недоліки. Вона дорожча і по часу вона там 5-7 днів. Да? І більш потрібно часу, тому що це розв'язка кейс-методів. Ну, наразі на сьогодні це взагалі є плюс в тому, що це можна проводити онлайн. І для якісної процедури потрібна підготовка спостерігачів, тому що, ну, якщо у вас, наприклад, 100 працівників, навіть якщо у вас 20 працівників, потрібно, да, люди, які б змогли, навіть якщо у вас іде оцінка через кейси, да, через кейс-метод, потрібно все це передивитися. Але на сьогодні є такий метод, як запис, да, всього цього, тому тут можна це зробити за рахунок, частково за рахунок того, що дивитися це в запису. А для того, щоб зробити кожну оцінку, а також по цьому запису і навчати спостерігачів, тобто два в одному. Так, давайте етапи проведення. Перше уточнення цілей та завдань діагностики з керівництвом. Визначення складу учасників, які підлягають оцінці. Одразу скажу, не потрібно. Ну, взагалі, якщо велика компанія, у вас вже є відділ і ви проводите це постійно, тоді просто потрібно менеджеру з персоналу в даному випадку взагалі нічого не потрібно, тому що є відділ, який цим займається. Да? Ми кажемо зараз про бізнес, в якому немає окремого відділу, і це буде організація цього процесу буде все рівно лежати на менеджері з персоналу. Тому вам потрібно розуміти. Да? Перше, для того, щоб вообще шукати підрядників, замовників або власного бізнес-тренера, ще когось підряджати під цей процес, потрібно розуміти, для чого і як ви будете. Далі. Формування, вибір критеріїв та параметрів оцінки, методів оцінки – це теж не менеджер з персоналу.
Визначення послідовності проведення діагностики працівників, організаційний момент, в якому ви будете, знаєте, тут роль менеджера з персоналу як проджект-менеджера. Це проект, в якому ваша задача як проджект-менеджера скомунікувати всіх в час, розробити розклад, да, і отримати результати, а також щоб люди були налаштовані, прийшли, таке інше. Проведення самих оціночних процедур, обробка та аналіз результатів, підготовка звіту та рекомендацій. Тут головне, якщо у вас замовники, цей звіт ви повинні, от по кожному з цьому пункту у вас повинен бути такий, знаєте, документ, затверджений керівництвом, для того, щоб розуміти, що всі критерії, які ви обрали, ви з ними на наступний період роботи зможете працювати. Надання інформації учасникам оціночних процедур письмово або усно. Це зворотній зв'язок, про нього вже теж казала. І так, давайте по основним тезам. Оцінка проводиться протягом життєвого цикла працівника. Немає такого, що чим довше працівник працює, ми його не оцінюємо, того, що він майстер. Хибна думка, оцінювати потрібно всіх працівників там, де є потреба. Оцінюється не особистість, а його ефективність згідно задач бізнесу. Люба оцінка – це стрес або мотивація, і все залежить від того, яку ціль є з цього процесу, як ви презентуєте і як до нього віднесеться керівництво підрозділів, в яких буде проводитись оцінка. Від них залежить практично все. Далі, оцінка залученості персоналу – це постійний процес, при якому працівники відносяться до нього як норм. Я вже про нього казала, да? По результатах оцінки готовність бізнесу інвестувати в кар'єру. Сподіваюсь, що даний метод ви зможете використовувати, він дуже класний. Можна 360, вона теж частково використовує. Можна атестація, будь-який метод, яким би ви не скористувались, потрібно розуміти, що і які критерії він вам надасть і наскільки він чіткий в результатах. Тому я бажаю вам успіхів, задавайте питання, пишіть в коментарях, звертайтеся, якщо вам потрібно провести таку оцінку. До нових зустрічей в наступних відео.